як матюкливий цей Паровознюк, чи як його там, який, ну, дійсно співав якісь там матюкливі, знову ж таки, пісні, але вбачати в цих піснях якийсь витвір, ну, креативу, що це піднімає моральний дух. Ось зараз ці операції на Курську, можливо, головна їх перевага, що, зрештою, вони надихають там українських наших бійців на подвиги, надихають тих, хто вагається, чи треба там мобілізуватися, чи не треба мобілізуватися, якщо, якщо досягає відповідного віку. Але де цілеспрямована робота? Ти оці ось якісь там байрактари вони знімали з такими ряхами вгодованими, які не влазять в телевізор. Де ну, патріотичний контент, який можна було б активно поширювати і пишатися, пишатися, який можна було б тримати на відповідному рівні патріотичний настрій. От в тому ж навіть Ізраїлі там з'явилося за останні місяці десятки таких там і реперівські, там такі, ну, дуже